Що було першим – колготи чи панчохи? Чому появою цього предмету гардероба ми завдячуємо вагітним? А також як військова індустрія створила нейлон? Сьогодні у таємницях деко поговоримо про найпровокативніший, на думку Фрейда, предмет гардеробу, який недарма перекочував з чоловічих ніг на жіночі. Цікаво знати. До появи колготок ніжки панянок прикрашали панчохи. Вважається, що панчохи носили вже в стародавній Греції, однак виключно чоловіки, як і у середньовіччі. А от, напевно, першою одою панчохам на жіночих ногах у плані мистецького зображення є картини художника Тулуз-Лотрека із зображенням панянок у цьому предметі гардеробу. Наприклад, картина «Жінка, що підтягує панчоху» 1894 року. Винаходом нейлону ми завдячуємо американській компанії DuPont, яка зробила свої мільйонні статки не на споживчих товарах, а на співпраці з військово-промисловим комплексом США. Рік народження нейлону 1935, а його батько – хімік лабораторії Волес Х'юм Карозерс. Вперше нейлонові чулки були представлені на всесвітній виставці у Нью-Йорку у 1939 році. Міцний, як сталь, тонкий, як павутина. З таким лозунгом нейлон вийшов на ринок споживчих товарів. Перша обмежена партія з 4000 пар панчох з'явилася у продажу 24 вересня 1939 року і повністю розійшлася за 3 години. Саме ця подія стала приводом вважати 24 вересня Міжнародним днем колготок. Авторство ж винайдення колготок приписують Алену Ганту в 1959 році. Нібито ця ідея спала йому на думку, коли він їхав у нічному потязі до Північної Кароліни з вагітною дружиною Етель Гант. Вона сказала йому, що це остання подорож, у яку вона вирушає до народження дитини, оскільки вдягати на себе панчохи до стегна, пояси і підв'язки ставало дедалі незручніше. Коли вони повернулися додому, Гант надихнувся і попросив дружину пришити кілька панчіх до нижньої білизни. Звісно, з цього нічого не вийшло, але Гант приніс річ як прототип на швейну фабрику, де працював, і створив на панчішно-шкарпеткових машинах те, що сьогодні ми називаємо колготами. 60-ті стали періодом сексуальної революції, а у контексті моди одним з найреволюційніших винаходів була міні-спідниця. Більш вдалого збігу обставин для популяризації колготок складно було придумати. Для модної жінки, яка хотіла носити коротшу спідницю, панчохи й пояси стали чимось зухвалим і недоречним, а колготи ідеально виконували свою функцію і непомітно ховалися під спідницею. Коли культові моделі Джин Шрімптон та Твігі одягли свої міні-спідниці, попит на колготи різко зріс, і жінки кинулися до крамниць.
Особливо популярними колготи були серед так званих модів. Газети описували цю субкультуру як утікачки з дитячого садочка і дорослі версії третьокласників. Одним з головних елементів їхнього одягу були саме колготи, які до певної міри давали таким жінкам змогу зовнішньо продовжити у своїх образах період юнацтва. Вони вважали, що таким чином втілювали ідеї свободи від консервативного минулого. Панчохи й пов'язані з ними соціальні очікування жіночності ставали застарілими, і молоді жінки поривалися до чогось іншого.
DIY.
А зараз кілька порад про те, як обирати колготи та панчохи. Перше. Уважно вивчаємо запах колгот. Не смійтеся, але аромат будь-якої продукції має важливе значення. Виробники при випуску якісних виробів зазвичай використовують спеціальні ароматизатори, які наділяють колготи стійким і приємним запахом. Це досить дорога технологія і тому властива тільки серйозним виробникам. Друге, звертаємо увагу на ефект дерева. Цей ефект є ще одним показником якості колготок. Перевіряти його потрібно таким чином. Візьміть у руки панчоху і подивіться на її просвіт. Якщо ви побачите круги, аналогічні спилу стовбура дерева, це означає, що вибраний вами виріб є якісним. І чим виразніше виражені ці кола, тим більш якісне полотно. Виникнення ефекту дерева пояснюється особливим плетінням потрійною ниткою. У стані спокою ці нитки накладаються одна на одну і створюють такий малюнок. У неякісній парі колготок можна побачити дуже віддалене нагадування такого ефекту або повну його відсутність. Третє. Обираємо матеріал колготок. Як правило, сучасні панчохи і колготи у своєму складі містять відносно велику кількість лайкри. Наявність такого матеріалу робить виріб стійким до розтягування і дозволяє зберегти форму колгот навіть після великої кількості прання. Прийнято вважати, що оптимальна частка лайкри в колготах знаходиться в діапазоні 10-30%. Також до складу деяких колгот входить мікрофібра. Цей додатковий матеріал забезпечує еластичність, шовковистість, високу міцність виробу і приємну м'якість для тіла. Але вироби з мікрофіброю коштуватимуть трохи дорожче, зате вони гарантовано не розірвуться під час першого ж носіння. Четверте. Робимо вибір щільності колготок. Традиційно всі колготи в залежності від щільності тканини маркують абревіатурою ДЕН, значення якої можуть бути 20, 60, 40 одиниць і більше. Даний параметр розшифровується просто. Це означає, що під час виробництва колгот використовувалась нитка довжиною 9 км, а вага використаної нитки складала 20, 40, 60 грам і більше. П'яте. Ретельно підбираємо свій правильний розмір. Існує помилкова думка, що колготки на розмір менше роблять зовнішній вигляд більш елегантним. Але такий вибір загрожує тим, що вони будуть пускати стрілки і повзти вже в стадії першого одягання. Тому колготи дуже важливо підбирати за своїм розміром. Як правило, його позначають літерами латинського алфавіту S, M, L та XL. Втім, існують ще більш точні критерії розміру – це зріст та об'єм фігури. Ці параметри вказані на спеціальних таблицях на звороті упаковки.
Переможця минулого розіграшу шукайте під відео. Ну а також пишіть у коментарях, про що б хотіли дізнатися у наступному випуску Таємниць Деко. Ну а на сьогодні у мене все. Адьо!